Да, реакція була емоційна. Отут і тема Навального, Авдіївка вплинула емоційно. Скажу, от я просто як свідок, там Пінчук привіз групу наших героїв, ветеранів війни, у когось нема ноги, у когось руки, жінки, які там Тайра відома, яка пройшла полон. І вони, коли виступають, я скажу, слезу прошибає, воно впливає емоційно. І це дуже добре, от як піар такий емоційно. Коли послухали їх, да, от Данія, яка пообіцяла нам, да, прем'єрка Данії пообіцяла дати артилерію, да, от цей чинник теж працює.
Угу.
Тобто цинічний аспект, він теж присутній. До речі, генерал Павел, він коли виступав от на українському обіді, він сказав, він згадав минулорічний прогноз. Він, він тоді сказав, і багато хто здивувався, і викликало це неоднозначні емоції, що, мовляв, готуйтеся до різних сценаріїв завершення війни. Вони можуть бути різними. А ми всі чекали тоді швидкого наступу, швидкої перемоги. Да, і він зараз нагадав. Я б хотів помилитися, да, але от, да, я виявився правий, а далі вже почав про зброю. Що от зараз, да, треба зброю, от, і тема зброї, вона лунала там всіх, і Кулебу, і Єрмака, всіх запитували про зброю. Да, тому я думаю, що в принципі ця тональність, вона якраз в Мюнхені нормально спрацювала. Щодо Китаю, між іншим, цікавий теж момент, от тут трикутник Європа, США, Китай. Європейців в Мюнхені не стільки Китай хвилював, от Китай хвилює американців.
Так, так.
Це от, і особливо трампісти, там був, от, ну, в Києві був в понеділок, да, а перед цим був в Мюнхені Майк Помпео і ціла група сенаторів, конгресменів, зокрема республіканців. І от вони всі, особливо республіканці, вони всі кажуть, да, ну, Європа це добре, да, да, але це от українська війна, це війна між Росією і Україною, це європейська війна. Ми там готові допомагати, але це ваш клопіт в першу чергу. Нас більше хвилює Китай.
Угу.
На що європейці відповідають? Навіть от відповів на такій неформальній зустрічі Ішингер, колишній президент Мюнхенської конференції, він каже, якраз Помпео, що ну да, Китай важливий і для нас теж, але для інтересів Америки теж треба враховувати.
Угу.
Якщо ви підете з Європи, якщо ви не будете допомагати Україні, як вас буде сприймати Китай? Да.
Абсолютно.
Як, та, як слабака, ну він так не сказав, він так, як дипломат досвідчений, виважено все.
Угу.
Ну, скоріше сказав, втрата лідерства.
Да, да, але да, і от і правильно, да, от ця буквально пролунала брак лідерства, брак лідерства.
Угу.
Якщо раніше американці завжди звинувачили європейців, ви не даєте грошей на, на фінансування оборони, а зараз європейці звинувачують американців.
Так.
І от тема Китаю, вона так звучала в контексті побоювання, я б сказав, пов'язаних з Трампом. З Трампом і те, що це може вплинути на нато, може призвести до негативних наслідків, пов'язаних з забезпеченням безпеки в Європі.
Тому Китай тут був нібито побіжно, але насправді фактично, ну, стало очевидним, все це взаємопов'язано між собою. І американці, якщо хочуть зберігати, скажімо так, стримування Китаю ефективно, да, вони мають бути ефективними і в Європі, зокрема в допомозі Україні.
А наскільки Європа готова, направду, сьогодні допомагати? Бо це, до прикладу, багато читаєш інформації, нібито то, то дають, ось ми все зафіксували.
Ага.
А от диск... всередині, наскільки вони готові дійсно вишкрібати останнє, збирати останні гроші і передавати, і допомагати, розуміючи, що ну, для США Китай основний ворог.
Дивіться, ну, з одного боку так. Отут от, от приклад з Францією, він продемонстрував ступінь готовності. Тобто ми готові допомагати, там, да, да, але, да, але є наші власні інтереси, да, про які ми не можемо забувати, які ми маємо захищати.
А бабки діда?
Оце один такий цинічний аспект, але він є. Дискусія от європейців з американцями, вона продемонструвала інший, я б сказав, такий психо-, політико-психологічний аспект. Я згадав відому фразу ще з давнього радянського фільму «Вернись, я все прощу». <laughs> Да, ну, мається на увазі от брак лідерства. Що якщо ви, американці, хочете тікати з Європи, да, слухайте, ну, по-перше, ви від цього програєте. По-друге, слухайте, ну ми готові теж, да, і збільшити військові витрати, готові теж підключитися більше, да, але ну, без вас ми не можемо. От залежність от від цього, від цієї парасольки безпекової, і НАТО, і США, вона зберігається.
Да.
А, і а, от психологічно, мені здається, частина європейців, ну, вони розуміють вже е, безпеки з боку Росії, які зростають ризики, е, розуміють необхідність підтримки України, тому що якщо ми не витримаємо, все, лише питання часу, коли війна до них прийде. Тому допомагати треба. Але вони психологічно не готові воювати самі. От не готові, ну це відчувається. Сікорський трошки лякав, там, який теж один з пророків на Мюнхені, да, зокрема в двадцять другому році. Він так відвертим текстом і про Третю світову згадав, і це, до речі, лунало з різних уст, і це не випадково, мені здається. Вон, у них вже страх цей вже є, він присутній. Але він їх лякає. Якщо ви зараз не допоможете Україні, воювати доведеться вам самим. Я думаю, що він це спеціально сказав, тому що це больова точка, тому що самі воювати вони не готові, не хочуть.
Так.
Ну, відомі дані, що зараз треба збільшувати чисельність війська, навіть у британців проблеми, у німців проблеми. І от тому є раціональне відчуття, що треба робити і по зброї, і по модернізації Збройних сил, і по допомозі України, по створенню європейської системи безпеки, але повної готовності ще немає.
Поляки проблеми, да, всіх, ну.
От психологічна проблема, вона існує.
Угу, угу, угу.
Можна? В мене одна іронічна буде ремарка, а друга, по суті, Мюнхена, моє відчуття від нього, хоча пан Фесенко був там, йому видніше, але от, скажімо, як це виглядає мені ситуація. А з приводу іронічності, мені ситуація зараз між Європою і Сполученими Штатами нагадує до певної міри нашу ситуацію з Європою, ремейк.
Коли ми вимушені пояснювати, що якщо нас не підтримуєте, то вам прийдеться воювати.
Да, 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 да.
Це ви втрачаєте лідерство. Росія вже з вами воює фактично.
Угу.
Нам потрібна підтримка, для нас це питання виживання. Але для вас це питання того, щоб не воювати, того, що ви втратите через крок. І ось Трамп в Сполучених Штатах, виборча кампанія «Криза», і тепер Європа Сполученим Штатам пояснює. Це не питання підтримки нас, це питання вашого лідерства. Якщо ви не будете нас підтримувати, зараз не продемонструєте, то це питання про Китай. Якщо не тут, то тоді вам прийдеться воювати, тоді готуйтеся до того, що ескалюються ризики по всій іншій лінії фронту. Ми кажемо, тоді очікуйте в Балтійських країнах, очікуйте тоді Молдову, очікуйте тоді Балкани, де може горіти Європі. А Європа каже Сполученим Штатам, очікуйте тоді Корею, тоді очікуйте інші точки запалення в світі, не тільки хусітів тощо. І оця от драбинка, така, яка складається одна в іншу, як на мене, промальовується просто, ну, прямим контуром.
Ну, то навіть, Бікфордов дрот, навіть не, не драбинка, да, що якщо запалиться в одному місці, воно вибухне в іншому.
І, і просто цікаво спостерігати, як зараз навіть в певних там закритих форматах, спілкуючись з колегами європейськими, вони подекуди ледь не під кальку, самі того навіть не усвідомлюючи, а коли їм показуєш, починають самі посміхатися від того, що копіюють наші тези буквально річної давнини, і тепер вони лунають від них. А, і Мюнхен, як на мене, тепер вже переходячи з цієї трішки іронічної ситуації до самого Мюнхена, продемонстрував, що ми вже в ситуації, коли стара парадигма сприйняття російсько-української війни, вона довичерпується. От буквально вже по стінках цього, цього бутиля намагаються там щось ще нашкрябати і щось від неї вичавити.
Угу.
Або там, якщо лимон взяти, то от останні краплини соку з нього вичавлюють. За принципом Парето є вісімдесят відсотків результату, які добиваються двадцятьма відсотками зусиль, а потім двадцять відсотків результату вже вісімдесят відсотків зусиль. От ми вже в кінці цих вісімдесяти відсотків, коли дотискається все, що можливо, і на Мюнхені, от, скажімо, на треку півтора, тобто трішечки нижче офіційних заяв, офіційних це вже лунало, але трішки нижче, кулуарно, те, що принаймні я спостерігав, спілкувався, вже лунає розуміння того, що ця парадигма себе вичерпала і що має прийти щось на зміну. Ще трішечки глибше, вже є певні пропозиції прощупування того, як це може виглядати. Франція вже прощупує, а що означає, що Франція є єдиною ядерною державою Європейського Союзу. Які це відповідальності і можливості а, за собою несе. І, і
До речі, дискусія, вибачаюсь, там була офіційна дискусія про європейську ядерну зброю. Да.
а, вже в публічний простір виходить питання, а що таке буде НАТО мінус Сполучені Штати в Європі? Треба створити альтернативні і структури, і дієздатні забезпечити самих натівських структур в умовах, якщо Сполучені Штати випадають з можливості реалізації, прийняття того, що рішень їх лідерство пропадає. І багато інших питань, зокрема і до російсько-української війни, як на мене, якщо звести до такої маленької формули, то зміна цієї парадигми відчувається по наступній лінії.
Наразі ще російсько-українська війна сприймається як війна в Європі, напад Росії на Україну, війна в Європі, яка своїми наслідками несе загрози для всієї Європи. А парадигма, яка йде на зміну, це Росія напала на Україну і своїм нападом напала на європейську безпеку. І Росія є джерелом загроз для європейської безпеки, і Росія вже є агресором по європейській безпеці. Тобто, в першому випадку, зараз Європа страждає від наслідків того, що ця війна триває, і, відповідно, треба якось завершити війну. А в другому випадку причиною проблем є не війна, а причиною проблем є Росія і її агресивність. І от в Європі ще не готові визнати, що вони вже на фронті, направду. Що війна вже їх. Вони поки від цього відмежовуються. Але вони вже розуміють, що агресія, в принципі, триває і проти них, і, відповідно, потрібно вирішувати не питання завершення російсько-української війни, а питання неможливості Росією чинити агресії. Бо якщо завершиться російсько-українська війна, якимось чином без того, що Російська Федерація а, відмовиться від своїх загарбницьких амбіцій, то в них просто от, там Сувалки з'являться, Балтійські країни, а, Готланд або Молдову розхитають, або Балкани. Тобто купування проблем російсько-української війни не буде рішенням загроз для європейської безпеки. І,
Навпаки, вони бояться, що потім Росія почне на них тиснути.
і ось це вже повністю ставить хрест на парадигмі України як буферу, ставить хрест на сприйнятті російсько-української війни як війни просто в Європі і як головного болю для Європи, а вже піднімає питання того, що Україна стає частиною загальноєвропейської системи безпеки, і це вже спільний фронт, на якому фізична його частина бойова за Україною, але забезпечення а, можливостей України і інших фронтів, інформаційного, кібер, а, економічного тощо, це вже є відповідальністю Європи, як їх самодостатній фронт, в якому вони протистоять.
Угу, угу, угу. Ти думаєш, вони це вже усвідомлюють?
Але чи тут найголовніше питання, чи єдина Європа в своїй оцінці?
Вони підходять до цього.
Я сумніваюся.
Ну, там.